Привіт всім! Так, друзі, ну, кому цікаво, продовження, якась там частина, не знаю по рахунку яка, дровокол гідравлічний. Так, ну зразу ж покажу. Ну, бачите, які пупирки получилися півавтоматом отак. Скажу вам так, я навіть їх зачищати не буду. Ну, получилось, ну, можна сказати, ідеально. Чуть-чуть зробив, ну, типа як ямки сверлом на 6 такі зінковочки. І в цих ямках вже робив такі точечки полуавтоматом. Ну, все гарно вийшло, так воно і останеться. Так, друзі, нацепив уже я його на трактора. От так воно виглядає. Ну, скажу вам так, ну, достойно виглядає. Трошки мені не дуже подобається, якось він наче як трошки далековато від трактора. Ну, в принципі, мені їздить нема куди з ним. Тобто до дровітні під'їхав, поколов і на тому все. Можна було б, у мене від фрези є коротенький кардан, можна було б коротенького кардана поставити, але ладно, то вже все як є, так є. Так, начепив і редуктора, ну вже бачите, так, картинка вимальовується. Що я хочу сказати, ну, мені подобається. Правда, важке стає просто капець. <clears throat> Значить, отак я профільна труба 80 на 40, стінка 4 мм. Тут отак дві такі пластини приварив з десятки. Тут 22, тут 19. Тобто великий малий трактор без різниці. Так, оці рогачі приварив, звиварив 22 і 26. Ну, тут мало бути 28, нема в мене кругляка 28, буде 26. Так, тоже труба 80 на 40, стінка 4 мм. Отак із шестерки металу посилення таке. Тут теж отаке посилення. Ну, якби все наче непогано. Редуктор установлений. Отакі з десятка металу пластини. Тут шестерочки підсилювачі. Ну, може хтось подумає, що може цих підсилювачів не треба.
Я не знаю, може, і не треба, але так тут висоти 10 сантиметрів. Можливо, карданом буде тіліпати і буде його тут розшатувати. Ну, цього я не знаю, краще вварити косинку і буде все добре. Так, вроді би добився ходу, що вже вручну стіл рухається. В общем, тут повикидав бумажні ці прокладочки, а там он внутрі підкладочку зробив наполовину з двох сторін. Десь, коротше, ці квадрати, так як то назовню трошки виперло. Ну, получається, тут отим краєм упирало туди. Ну, тут підклав і все. В общем, поки що все ходить даже дуже хорошо. Так, ну, от такий столик. Ну, ще таке розподільника десь треба пробувати притуляти. Потім вираховувати довжину шлангів. Шланги замовлять, штуцера. Штуцера не знаю, деякі замовлю, деякі попробую точити. Можливо, щось і вийде, будемо бачити. Так що так, друзі, вже він навішаний, карданчик уже, ну, блін, прям кортить, кортить його запустити, капець. Ну, він уже почти готовий. Ще трошечки масло в мене в гідравліку є. Ще там трошки прибамбасиків всяких треба мелких позамовляти, без яких не буде діла, скажімо так. Так що так. Ну, так то наче все і нічого. Отак, і редуктор. Редуктор такий цікавий получився. Ну, вроді все непогано. <clears throat> Будемо бачити. Звісно, ще, ну, понятно. До кінця, до ума довести це все, ну, тут ще трошки роботи є, просто я не так багато маю часу, щоб коло нього гратися. Тут оце ще після всіх я ж чого не заварюю, оці верхи і дніще не заварюю. Тут ще багато буде отворів випалюватися, тобто потім ці всі труби треба внутрі після сварки і резки всі внутрі труби треба гарно вичистити. Якимись яршами повидувати, попродувати, аж потім уже заглушувати. Бо зараз заглуши, а потім, ну, як їх почистити, там вже масло внутрі буде. Ну, якось так. Коротше, друзі, діло рухається.
Так що так, коментуйте, пишіть, кому що подобається, кому не подобається. Може, в когось є якісь варіанти на рахунок цього дровокола. Можливо, хтось бачить це трошки по-іншому. Ну, всі поради приймаються і вітаються. Так що так. Добре, друзі, дякую. Продовження буде обов'язково. До побачення.